Мета підтвердила теорію мертвого інтернету. Ого.
Ми в лайні!
Ага.
двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року на Financial Times вийшла стаття, I guess, інтерв'ю з паном директором напрямку ШІ продуктів Meta, де він літературно заявив, що компанія Meta робить ставку на те, що персонажі, створені штучним інтелектом,
Персонажі історії запевняють їх соціальні мережі на найближчі кілька років, оскільки вона сподівається, що технологія, яка швидко розвивається, сприятиме залученню трьох мільярдів її користувачів.
заповнять її соціальні мережі в найближчі кілька років, оскільки вона сподівається, що технологія, яка швидко розвивається, сприятиме engagement трьох мільярдів її користувачів. Чи це погано? Так, безсумнівно.
Чому це погано?
Що? Це настільки проклято зі всіх сторін, я навіть передати це словами не можу. Почнемо з того, що вони втілюють у життя теорію мертвого інтернету. Якщо хто не в курсі, то це теорія змови, яка стверджує, що більшість контенту в інтернеті створюється ботами та алгоритмами, а не реальними людьми. Їм мало трьох мільярдів живих людей. Нагадаю, у світі зараз вісім крапка два мільярди. О, до речі, якщо ми вже тут, давайте глянемо сюди.
Ну, нормально, нормально. Ну, блін, було б краще без цієї кількості.
Їм мало вашого
Без посилання на благодійні фонди. У нього свій збір чи благодійні фонди? Фонд Притули. А, ладно, я думаю, у нього якийсь свій збір.
залучення. От ти, так, ти, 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 ось ти. Скільки у тебе годин екранного часу? М? Признавайся, скільки ти гортав рілси чи Фейсбук? До біса
До речі, щодо листання <laughs> рілсів, щодо листання тіктоків, я як? Я зранку годинку полистаю, і я ще листаю разок, ну, годинку ввечері десь. Якось так. У мене не виходить більше, тому що <laughs> мені набридає листати рілси. Я не знаю, як це пояснити, але ну, я не можу чисто фізично більше години пролистати. Я, я, якось так.
багато. От, моя таргет-аудиторія. Більше семи годин в день. Окей, я розумію, Digital Age.
Сім годин? Тупо робочий день пролистати. Боже, якби мені платили за листання рілзів, мабуть, це я був би високоефективним співробітником. Сім годин листати в середньому, в середньому, розумієте? Це уявіть, якби от замість семи годин листати рілси, листати шість годин рілси і годину витрачати на англійську мову. Це за рік можна було прокачати свій рівень на декілька... Як його? <laughs> Ну, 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 типу, ви зрозуміли. Цей рівень англійської можна було прокачати на декілька рівнів. Ну, тавтологія, але так і є. Да-да-да, рівнів. А, піпець. Що не так із цими зумерами? Я... А як називають? Зумери вже чи вже якось їх інакше називають?
З цього нікуди, от взагалі.
Ладно.
А от скільки з цього було свідомої діяльності? Ну точно не сім годин. І от вони ботнею хочуть залучати ще більше.
Як називають покоління Z, блять.
Про те, як воно буде відбуватись, поговоримо трошки згодом. А зараз ви повинні пройти перевірку на бота, поставивши лайк цьому відео та підписавшись на канал. Так я буду знати, що ви свідомий користувач
Ніхуя собі. Да, то от ті, хто дивиться мою реакцію, поставте лайк і підпишіться на коментар, щоб підтвердити, що ви не російський бот.
інтернету, а не ботня єбана. Так от, пряма цитата. Ми очікуємо, що з часом ці шиї будуть існувати на наших платформах так само, як і акаунти. Вони матимуть біографію та зображення профілю, зможуть створювати та ділитись контентом, створеним штучним інтелектом на платформі. Ось як ми бачимо це все.
Ну, знову, стенсалізація якась.
Як то кажуть, не можете побороти, приєднайтесь. Вже половина трафіку в інтернеті – це не людська діяльність, а боти. Ох, це життя в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Bad bot, good bot.
Люди страгали лот, пандемія самотності, взагалі-то. І соціальні мережі вносять, напевно, один із найбільших внесків в це діло.
<laughs>
Але вони збираються зробити ще гірше. Щоб люди от взагалі травичку не мацали, а сиділи в Фейсбуці, переписувалися з штучкою інтелект. Інформаційні бульбашки ставатимуть ще детальніше, а люди ще більш
Прикол в тому, що як не крути, і тримати штучний інтелект — це коштує гроші. І коли людина, яка користується Фейсбуком, вона монетизує Фейсбук тим, що дивиться рекламу, тим, що генерує трафік, тим, що робить якусь корисну дію. Штучний інтелект, навіть якщо він буде від самого Фейсбука, він буде приносити лише збитки. Не буде такої ситуації, щоб а, якийсь штучний інтелект постив, робив якісь пости, може, ладно, рекламні пости, окей, припустимо. А, але штучний інтелект апріорі буде приносити більше збитків, аніж е, кінцевий користувач. Фейсбук іде збиток. Ну, не знаю щодо цього, але ну от мені формулювання, що штучний інтелект замінить людей в Фейсбуці, це... І я, я переконаний, що так не буде, тому що це економічно просто невигідно. Будуть асистенти, які будуть допомагати. Як оце в Снапчаті чи в якому месенджері додали ей ай-асистентів, з якими ти можеш спілкуватися. Скоріше за все таке буде, тому що це вже практика, яку використовує не одна компанія. Але щоб у ей ай оці асистенти або ей ай-люди, я не знаю, як це називати, щоб вони самі генерували контент, то вони ж не будуть генерувати нічого нового, вони будуть генерувати те, на чому вони не тренувались. І ця генерація буде коштувати коштів, як не крути. Я в ТікТокі не сиджу, бо в мене зараз досі є відбиток від його відпечаток. Від його інтерфейсу нещодавно почав з'являтися відпечаток інтерфейсу YouTube Short. Хоча я там максимум годину три сиджу в день, це можна якось уникнути. Якщо ти говориш про відбиток на екрані, то це ніяк не уникнеш, на жаль.
радикальними і налаштованими один проти одного. І останнє можна застосовувати спеціально, а не просто як побічний ефект сто двадцятивідсоткового залучення.
І псошечка, боже, несіть і псошечку, з'їм всю. Дезінформація, договорнячок буде шістнадцятого травня. І це насправді буде набагато точніше та впливовіше, ніж тупа кацапська ботня в коментарях.
Ну, взагалі-то п'ятнадцятого. Ладно.
Наратив можна буде просувати біт за бітом, підлаштовуючись під ваші вподобання, рівень інтелекту, рівень промитості вашого мозку. Це вже відбувається в тому ж Тіктоці, де певні теми явно мають зменшену вірогідність з'явитися у вашій стрічці. Та й це не обмежується лише однією політикою.
Ну, блін.
Корпорації мають свої секрети та
Там і прикол. Людям не треба самим шукати інформацію, ця інформація їм подається в форматі стрічки, яку ти постійно листаєш. Людям це зручно, люди цим <laughs> користуються, тут нічого не поробиш. А те, що це погано чи добре, ну, скоріше за все, це погано, тому що людина не сама обирає собі джерела, ресурси, які дивитися. Вона буде дивитися те, що їй в основному буде просувати TikTok. Да, в неї будуть свої підписки на якісь канали, будуть підписки, будуть якісь подобання, які TikTok також буде ранжувати. Але суть в тому, що людина не сама буде знаходити контент. Так само, як це відбувається і на Ютубі зараз. Так само, як це відбувається на будь-якій іншій платформі. А не людина шукає контент. Контент знаходить людину. Якось так.
А вони не дуже хочуть, щоб ви дізналися про них. Ну і реклама, куди ж без неї? Хмм, щось чергова хуйня з Китаю погано продається. Давайте ми наробимо купу хайпу з нею, стравивши між собою дві бульбашки. М? Так, це все якось занадто сумно закінчується, і, і настає головне питання. А що, бляха, з цим робити? Відповідь – йти мацати травичку. От прям зараз, після цього відео.
Так, зима на дворі, де травичку знайти?
Я знаю, що це буде погано для просування цього відосика, бо YouTube любить, коли після відео йдуть дивитись наступне.
Чи коли відео вийшло? Почекай.
Тим паче з мого ж каналу. Залучення аудиторії, як ніяк, про що я тут ціле
Мужики, давайте сьогодні піздюна поганяємо.
відео
Боже, в мене, до речі, ті самі гіфки є. Мабуть, п'ятдесят відсотків всіх гіфок цього відео, вони в мене є в Телеграмі <laughs> також.
розпинався. Але це важливіше. Реально, напишіть другу чи подрузі таке просте «Як ти?" І зробіть це дійсно щиро. Поцікавтесь, справді. Запросіть їх кудись потусуватись, you know. Це крок на побудову міцних стосунків, справжньої спільноти людей. Це те, чого капець як не вистачає в сучасному світі, але, напевно, це тема взагалі для окремого відео і точно не на цей канал.
Боже.
І разом ми станемо хоч трошки менш самотніми і зможемо дати відсіч їбучим корпоратам. А наостанок, якщо мова пішла вже за спільноту, напишіть свою думку з цього приводу в коменти. До речі, читаю всі коментарі та відповідаю на найцікавіші, так що чекаю. Угу. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу з мемчиками і анонсами, ставте лайк, підписку і до наступного разу!
Руті пише, хочу травку. Ну, до весни почекай, помацаєш.
Залишився лише один договорняк, кремлеботів сильно палає пердак. Імсо, посмакуємо його в травні, штучка і
В Фортнайті є скін Совить Поляковий, <laughs> блять. Його ідеї. <laughs> Ладно, ну слухай, так раптово попав мені цей відос, може ще щось глянуть від Рейхаку.
Ми
Ну я, я з його думкою не погоджуюсь щодо. Ну, частково погоджуюсь, окей. Є багато моментів, які ще треба, ну, продумати, тому що як так радикальної фігні не буде, поки вона не буде вигідною. Ігри на дискетах, життя на дискетах, ага, він тут про дискети говорив, я й кавер, а, нічого собі, чотири відео, вже тисяча триста підписників, блін, це добре. Ем, от Сігма. Як штучний інтелект руйнує інтернет. А чому би не глянуть? Це якраз, це якраз відео, яке продовжує тему а, Рейхаку. Я думаю. Я б не проти послухати.
Пам'ятаєте час?
Тим, тим паче, перше на своєму каналі я буду дивитися Нейда. Це ж офігенно. Все, я забаню Україну на території X. Почекай.